Хочу вас познайомити зі мною. Ви на моєму каналі. Мене звати Олеся Форемна. Я є коуч для матусь з дітками від 0 до 6 років. Я займаюся арт-терапією для мам саме. Також я консультую з дитячо-батьківських стосунків та грудного вигодовування. Маю відповідну освіту, тому взагалі за освітою я біотехнолог та імунолог, але коли я завагітніла та пішла в декретну відпустку, так як я тривожна мама, тривожна особистість, я почала проходити досить багато курсів. Спочатку я закінчила курси по грудному вигодовуванню в молочних ріках, потім я вирішила, що цього мало, тому що я хочу зрозуміти, як саме я хочу виховувати дітей. Мені не підходила, на жаль, та система, в якій виховували мене. Ось, і я ще пройшла 2 роки навчання в інституті Ньюфелда, Канада. Ось, тому що можу тут ще про себе розповісти? Чим же я займаюся і чим може бути корисним мій канал? Я взагалі фізично проводжу консультації для мам, якщо ви знаходитеся в Лісабоні чи в Кашкайші. Також я проводжу онлайн консультації для мам по грудному вигодовуванню, по дитячо-батьківських стосунках. Що значить? Це щоб ви могли зрозуміти, що відбувається з вашою дитиною, так? Чому відбуваються часті істерики, чому ви не можете спокійно сходити до лікаря, чи чому ви не можете сходити в гості. Ми розбираємо повністю вашу ситуацію. Також, що ще можна, скажімо, в мене придбати, це мої курси. Курси короткі і вони досить дешеві, але дуже дієві. Тому що там ви можете знайти відповіді на всі ваші питання і по грудному вигодовуванню, і по дитячим істерикам, і по заспокоєнню дітей та ритуалам до сну. Також арт-терапевтичні практики, які може використовувати мама. Ось, і також я дуже люблю читати дітям та співати колискову. Тож тут на моєму каналі я читаю казки, які люблять мої діти. Це казки українською мовою, а також ті колискові, які я співаю їм. І дуже вам всім рада. Підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайку та пишіть коментарі, що вам цікаво, які би ви хотіли теми зачепити. Можливо, у вас є вже запитання до мене. Ось, тому звертайтеся, буду вам дуже рада.